У даній лабораторній роботі ми експериментально перевіримо закони дзеркального відбивання світла, які були встановлені давньогрецьким вченим Евклідом ще у III сторіччі до нашої ери. У цьому варіанті виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: джерело світла, плоске дзеркало, екран зі щілиною, кілька чистих білих аркушів, лінійка, транспортир, олівець. Затінимо приміщення та складемо експериментальну установку. Для цього покладемо на стіл білий аркуш паперу та встановимо на ньому екран зі щілиною. Увімкнемо джерело світла та, переміщуючи екран зі щілиною, отримаємо на папері чітку смужку світла. Встановимо під деяким кутом до смужки та перпендикулярно до аркуша плоске дзеркало, переконавшись, що відбитий пучок світла також дає на аркуші добре помітну смужку. У роботі використовується шматок плоского дзеркала на підставці. Добре заточеним олівцем накреслимо на папері лінію вздовж дзеркала. Поставимо на аркуші три точки. Першу посередині падаючого пучка світла, другу посередині відбитого пучка світла, третю в місці падіння світлового пучка на дзеркало. Замінимо аркуш паперу та повторимо описані дії ще двічі на різних аркушах, встановлюючи дзеркало під різними кутами до падаючого пучка світла. Наостанок, нахиляючи дзеркало, переконаємося у тому, що в цьому випадку зникає відбитий пучок світла. Експеримент завершено. Перейдемо до опрацювання його результатів. На першому аркуші паперу додамо точку, через яку пройде перпендикуляр до дзеркала. Побудуємо промінь, що падає на дзеркало, та відбитий промінь. Із точки падіння променя встановимо перпендикуляр до поверхні дзеркала. Позначимо та виміряємо кут падіння альфа і кут відбивання бета світла. Занесемо результати вимірювань до таблиці. Повторимо ці кроки для інших аркушів. Залишилося провести аналіз результатів експерименту. Проаналізуйте експеримент та його результати. Зробіть висновок, у якому зазначте, чому зникав відбитий промінь при нахилянні дзеркала, яке співвідношення між кутом падіння світлового променя та кутом його відбивання. Чи виявилися результати дослідів абсолютно точними? Якщо ні, то в чому причина похибки?
Творче завдання. Скориставшись рисунком, продумайте та запишіть план проведення експерименту з визначення висоти кімнати за допомогою плоского дзеркала. Зазначте необхідне обладнання. За можливості проведіть експеримент.